Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Псих, и мы снова на новой заброшке. Представляю вам заброшечку. І зразу з головного начнем. Наберете 100 лайків, піднімуся на кришу. І так. Ходить легенда, що на цій заброшці колись була школа, автошкола. І на місці неї, ну, до її будови була оця, як, кладбище. Наберете 200 лайків, зайду в подвал. Хорошо как. Зараз можна сказати, що це психушка. На цій психушці, я говорю, було кладбище. Так, ще один підвал, чи це? О, ну це вже половину закритий. Прикол. І ще ями такі. Каналізація. Опа. Може, це парковані автомобілі. Я думаю, що нічого страшного не буде. Такий вход. Комната пуста. Так. Ми же з вами сталкери. Сталкери. Да, конечно, тут така неудобна ситуація. Я з рюкзаком. У мене тільки що були змагання, я їх закінчив, зайняв перше місце по ката. По боям я поки що не виступаю, бо в мене була пневмонія. Ні, ну що, не так страшно заходить. Бо є такі. Так, давай. Як нормальні люди через главний вход. Ух ти. Ау! Тут є хтось? Ну да. Так мені зразу взяли і відповіли. Угу.
Це що таке? Так, тут зрозуміло те, що нічого не зрозуміло. Ботинок. Везде шмотки валяються. Так багато одежі, це странно. Сумка. І ці вещи виглядять як нові. Ага. Да. Оце я.
Да. Класна штука повіситься. Ладно. Пора спускаться. Да. Я почув когось. Тихо, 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 тихо. Я когось почув тільки що. Я тільки що отчетливо когось почув. Ну, є хтось. Це так стрьомно. Блін, ну. Говорю, наберем 100 лайків, зайду в підвал. Я таки чую, ззаді мене чи спереді я вже. Я б весь перший этаж обійшов, или не дуже?
Та, мабуть, весь. Ну, ось така екскурсія була, друзі. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.